Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні дванадцяте. Ой. Що в нас дванадцяте, Кость? <laughs> Який місяць зараз? Серпень. А? Восьме, я знаю. А, і коли вже чоловік закінчує роботу, я <laughs> згадала, що я не зняла, не показала вам лайфхак, так сказати. <laughs> А він вже дійсно закінчує. Дивіться, оце наша біль. Там далі у сусіда все в порядку, все нормально, а оцю смужку він залишає. Для чого? Я не можу зрозуміти. Це пирій, який лізе нам просто постійно. Постійно. А там далі, де клумби, то ми десь роки, мабуть, три вже як зробили таке, вкопали. А оцей невеличкий кусочок, це тут, де в нас був город, ширина десять метрів. І тут не було зроблено, і пирій, пирій ліс просто страшне, страшне як. Тому сьогодні довелось всі заплановані роботи відкласти, і чоловік робить ось таку штуку. У нас є шифер, битий шифер, це з того старого будиночку, що ми розбирали. Чоловік його розрізає на отакі невеличкі, ой, господі, шматочки, копає лунки і ось так копаємо. Туди вниз вкопуємо десь сантиметрів двадцять глибину. Ну і зверху так, щоб був бортик, щоб воно сюди не лізло. Получається доволі так акуратненько, я би сказала. Ну і дійсно, хоч там десь не десь, це я дивлюсь по нашим клумбам, там десь не десь все-таки пролазить пирій, а особливо там виш-, вишні, акація, то їм це не пере-, не перепона. Ну, принаймні, пирій вже там не так сильно ліз. Ну і тут теж буде тепер менше роботи, менше заботи. Звідси я буду викопувати, це в мене тут починається розсадник. Ж був город, потім я забрала <laughs> цей кусок, тут розсадник, частина маленька, і далі трав'яна клумба. Тут в мене також посаджені рослини на продаж, і лаванду ще й собі буду звідси пересаджувати. Запланувала я навесні посадити тут ряд трав. Самі високорослі, які в мене, це міскантус гігантський, потім еріантус, посадити тут. Якраз вже буде чисто, акуратно, це все повикопується, можна буде сміливо висаджувати. Далі колись, колись так і підростуть ліщини, які закриють згодом оцей вигляд. Ну, і там далі в мене, ой, скажіть, як її, господі, черешня. Але черешня, я не знаю, не впевнена, дичка це чи ні, тому що коли купила саме те, що такий пагін, як купила, він пропав, і трошки нижче пішла гілочка, я її підв'язала вже таке ось доволі гарненьке велике деревце. Є там плодоножки, я думаю, на наступний рік вже буде плодоносити, тому я вже і побачу, що це в мене з, з освітленням сталося. Не поняла. Угу. Тю. Тому вже буде видно, якщо це дичка, теж сильно не розстрою, не розчаруюсь, тому що в мене там в іншому місці росте дуже смачненька черешня біля опунцій. І я її, ну, спробую, я ще плодові не щеплювала, спробую тут її щепити. Отже, буде видно, колись це все розростеться. Ну, а тут в мене два куща, це ірга, ірга ламарка. Дуже смачні ягідки, мені подобається ірга ця, ну, щось вона у мене така тут підгорає чи що, я не знаю, що з нею. Я її планую стригти, формувати у мультиштамп, але поки ще не обрізала нічого, тому що тут вона надавала багато пагонів, які я можу викопати на продаж, якщо там буде коріння, якщо ні, то посадити на дорощування. Гарний сорт, сам сорт я не скажу, не знаю, але смачна, корисна і має бути колись висока. Колись так і має бути. Отже, цей шматочок ось так виглядає. Рослини тут я спеціально так і висаджувала, для того, щоб вони закрили мені... Ой, секатор впав мій. Закрили мені задній фон. Але поки вони ростуть, можна ще посадити позаду них і високорослі трави. Все одно трави треба ділити раз в три роки хоча б. Тому Це місце можна поки ще задіяти. Ну і далі в мене розсадник, тут вже розсадника не буде, тому <laughs> все, що є, я буду розпродавати звідси. Це, в принципі, тут все, що є, воно і є на продаж. Вже виставила. Тому, кому цікаво, питайте, можна, в принципі, зробити, зробити такі пропозиції щодо живих загорож. Я сьогодні дивилась, наприклад, спірея Грифшейм. Я можу зробити два набори по десять саджанців. Один набір буде з менших саджанців, буде нижча вартість, другий набір буде вже такі гарні кущики побільше. Ну і ті маленькі теж, я не скажу, що вони зовсім маленькі, вони такі непогані кущики. Ну і ті, що більше, буде інша вартість. Але я подивлюсь, чи в мене вистачить десять і десять, тому що у мене вже є замовлення, отже, треба подивитись точно. Те саме буде і з керією. А, також я собі записала, подивлюсь, скільки в мене замовили, решту буду пропонувати оптом. І пухироплідник Little Devil. Ось такі в мене є саджанці. Вони більші, менші, оцей менший, наприклад. Оцей, отут треба чікнути. Ось такі саджанці. Оцей єдиний, самий такий менший, але він росте гарненький. Все інші вже такі більш-менш а, а, такі гарненькі. Тобто також можу запропонувати десь на невеличку загорожу, можна їх посадити і гарно буде виглядати. Ось ще такий великий кущ. Це теж пухироплідник Little Devil. Отже, виставила, це я записую відео, бачите, одразу все, і про замовлення, і про обмеження, так сказати, від пирію. Зробила, виставила вчора я в групі в себе в, на Вайбері, виставила вже перелік рослин, які будуть на осінь на продаж. Тому можете, хто ще не додався, будь ласка, пишіть мені у Viber. Телефон мій є в шапці профілю цього ж каналу, YouTube каналу. Там вказаний мій номер. Пишіть на Viber, пишіть, що хочете, щоб я додала вас в групу. Я залюбки <laughs> приєднаю всіх бажаючих. Ну і там же дивіться, вибирайте. Рослин мало, деякі взагалі в одному екземплярі. Всі знають мою причину, чому у мене мало в цьому році на продаж. Ну, тому вже що є, то є. Але все одно гарні рослини, тому, будь ласка, всім рада, всі, кому цікаво, звертайтесь. А я побігла далі працювати. Сьогодні у мене стрижки, стрижки, вже пальці печуть, мозолі <laughs> здираю постійно, але ще є по плану дещо підстригти. Все, все, друзі, гарного дня, а я берусь за оцей клен. Пока-пока.